Всім добрий ранок. Е, Приїхало два трактора D T Z п'ятсот чотири К К У. Обидва трактори приїхали під покупців. Ціна таких тракторів дванадцять тисяч триста доларів. Трактори йдуть з двигуном з турбіною два з половиною літра п'ятдесят кінських сил. Комплектацію вже неодноразово вам показував, але ще раз показую, акцентую увагу, що всі трактори D T Z мають ось такий інструментальний ящик класний. Тут ви можете зберігати якісь необхідні вам речі. Також це ящик цей виконує роль противаги. Також у вас на двигуні встановлений компресор. Ось бачите, е, також звертаю вашу увагу, бо декілька разів запитували, ви можете його вмикати, вимикати за необхідності. Повітряний фільтр у вас паперовий з високим циклоном. Ресівер знаходиться ось тут спереду під підрамником. Е, Колеса у вас з передньою розмірністю вісім і три на двадцять. Гума зазвичай у тракторів D T Z якісна, восьмислойна. Коробка тут вісім перед, вісім назад. Є повишені, є понижені. Задні колеса дванадцять чотири на двадцять вісім. Розбірний диск, розсувна колія. Ну і позаду ви бачите триточкова навіска з єврокрюками, з єврояблуками. Потужний міст. Подивіться, як класно виглядає цей міст. Ось такий триканальний розподільник, електрична розетка під причіп, планка для кріплення номерного знаку, бачите, з підсвіткою. Роздільна гідравліка у цього трактора. Ось так все це виглядає. Колія по центру метр двадцять, другий трактор ідентичний. І обидва трактори, е, як кажуть, пройшли передпродажну підготовку. Залишається помити і виписати документи і вже відправити на доставку. Якщо і ви хочете купити трактор D T Z п'ятсот чотири Ю, ось такий, бачите, стоїть воно без кабіни, або D T Z п'ятсот чотири К К У, дзвоніть в Мотостор. Телефон нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирі дев'ять дев'яносто дев'яносто, техніка в наявності. Е, Реально за тракторами зараз черга, сезон, е, тому, е, ви маєте трішки очікувати трактор на збірку, на передпродажку, трішки черга є. Телефон нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто, трактор з кабіною дванадцять триста. Все, чекаю вашого замовлення в мережі магазинів Мотостор.